Привіт, Мар'янка.
Привіт, привіт всім.
Так, привіт усім. І ми сьогодні зустрілися через скільки часу після проведення нашого експерименту?
Ну, десь місяць, пару тижнів точно пройшло вже.
Так, пройшло вже декілька тижнів, і, власне, ми домовлялися, що ми зустрінемося, і це називається катамнез, та, що в нас відбувається в катамнезі, тобто після того, як відбулося якесь втручання.
Ага.
А нашим втручанням це було дві E M D R-сесії для того, щоб... І я тебе попрошу нагадати, яка проблема була в тебе, що ми вирішили застосувати саме метод E M D R-терапії?
Ага. Ну, <clears throat> у мене була проблема з горлом, я поперхнулася, і потім ем, стався спазм, я не могла дихати, і після того у мене десять років мучило, мучив страх пити воду, чи хтось п'є воду, у мене зразу ставався спазм в горлі. Тобто дуже багато якихось процесів, які не повинні були виникати, але вони виникали, і вони мені дуже заважали впродовж всього життя. Там. І ми їх опрацювали.
Нагадаю, так, що ми зараз будемо з тобою працювати в методі E M D R-терапії. І, власне, я хотіла спитатися, як зараз?
Шикарно. <laughs> Я вже скільки місяць не задумуюсь над тим, як пити воду. Ну, тобто, взагалі не звертаю уваги. Тобто я забула навіть про те, що ми опри... ну, не те, що опрацьовували, а про те, що в мене була ця проблема, я забула. І те, ми вже про це говорили, що е, я навіть не ідентифікую якісь речі, коли ти мене питаєш про горло, я думаю про, ну, хворобу, а не про те, що в мене проблеми з горлом були. Тобто настільки я забула про те, що в мене десять років була проблема з горлом. <laughs>
Ну, це теж пояснюється насправді, бо коли проблема дезактивується, ми починаємо звертати увагу вже на інші речі, які нас турбують. Але це ознака якраз того, що тебе вже це не турбує, з чим я тебе і вітаю.
Так.
І насправді було так, що ми знімали, бо Мар'янка якраз це та людина, яка робить, щоб у вас були відео від психологічної студії «СЕНС».
Дякую.
Ми зустрічалися, я питаюся, Мар'янка, як горло, як симптом? Вона каже, що?
<laughs> Я, я просто забувала.
По чому я розумію, що зараз це вже не турбує, і насправді так. І, е, власне, як тобі було рішення використати метод E M D R, хай в ході такого експерименту, <laughs> так, як твій досвід?
Ну, так, ну, тобто я е, маю вже пару років терапії, психотерапії, психоаналізу. І до зустрічі з тобою я взагалі не знала про метод E M D R, і для мене це прям було відкриття. <laughs> От, і е, я дуже завдячую собі, в першу чергу, що я пішла на психотерапію, бо вона в рази змінила моє життя в кращу сторону. А E M D R ще й покращив якість <laughs> цього життя, за що я тобі дуже дякую, що познайомила мене з цим методом.
Тепер я спробувала аж два методи психотерапії.
А я тобі дякую, що ти погодилась взяти участь в цьому живому експерименті. Тепер наші глядачі і слухачі знають, що є такий метод E M D R.
Угу.
<laughs> І не...
Я завжди рада. <laughs> Я, в принципі, хотіла, тому що це, по-перше, я не боялася, я не боюсь говорити про якісь свої проблеми, і це, і це можливість реально показати доказовий метод, який допомагає з якимись речами, з якими не може впоратись, наприклад, психотерапія, чи там ка пе те, чи інший метод.
Ну, а... Угу.
А цей метод працює саме з чимось глибинним, якимось інстинктивним, мені навіть здається.
Ну, я так трошечки зорієнтую, що, власне, E M D R – це той метод, яким ми заходимо точково, тому що кожен з E M D R-терапевтів в будь-якому разі в Україні володіє як мінімум двома методами.
Угу.
Тобто, якщо ви звертаєтесь до E M D R-терапевта, ви маєте два в одному, тому що є базовий метод, наприклад, у мене це гештальт-терапія, і ка пе те, і деякі інші методи, які є базовими, вважаються базовими у світі психотерапії.
Ага.
І додатково E M D R, бо це спеціальна травматерапія.
Угу.
І, власне, методом E M D R ми заходимо точково, щоб забрати перешкоду, яка не дає працювати в основному методі терапії або не дає вам розвиватись, бо не обов'язково вам бути в терапії, щоб скористатись методом E M D R. А наш з тобою експеримент дійсно вийшов напрочуд вдало, тому що десять років,
Так, не спіднялася. Угу. І, і за два дві сесії, так.
дві сесії.
І взагалі забула про проблему. Практично.
Так, ну і це теж така, якби ознака того, що психотерапія не стоїть на місці.
Так.
E M D R, до речі, це теж все ж таки психотерапія, і просто вона працює на чотирьох рівнях і часто добирається туди, куди не дістаються інші методи.
Угу.
Вона опрацьовує як рівень пам'яті, спогаду, так, тобто того досвіду, який призвів до проблеми, так само на рівні когніції, тобто кори, але й на рівні підкірки також, тобто на рівні емоцій і навіть відчуттів в тілі, бо, як ви здогадуєтесь, тіло теж містить пам'ять, і в тебе, власне, тіло дуже запам'ятало цю небезпеку, тому були такі симптоми.
Угу. Угу.
І, власне, в такому випадку, коли я все знаю, але зробити нічого не можу, так само, як в тебе, ти все знала, ти знайшла якісь способи обходити навіть, так?
Ну, так. Так, власне, я займалася психотерапією, і я мала навіть вже вироблений сценарій, коли зі мною ставалася оця не травма, а тригер. І в мене були способи, як не допустити цього тригеру, так і під час тригеру навчитися акумулювати себе і не допускати поганого сценарію. Тобто це такий адаптивний в мене був сценарій, але не забирало саму проблему.
Угу. І не забирає напругу, тому що ти постійно як на чатах, так?
Угу. <clears throat> Так, постійно переживаю той же самий стрес, що був при першому е, травматич...
Тобто ти постійно... Угу.
при першій травматичній події.
Угу.
А от E M D R, він забрав саме оцю е, ключову точку, яка робила цей тригер.
Причину.
Так.
Причину, так.
І, власне, мозок більш адаптивно опрацював і лишив минуле в минулому.
Угу.
І це якраз є ціль E M D R, але також зразу скажу, це така е, дуже велика пропаганда E M D R. Е, і якщо вас справді цікавить, почитайте дослідження, бо E M D R значно ширший зараз, ніж робота з травматичними спогадами, бо E M D R зараз працює і з тривогою, фобіями, депресіями, та, тобто з всілякими соціальними труднощами, і насправді він зараз має набагато ширший спектр дії, тому E M D R – це все ж таки теж психотерапія, просто спеціальна.
Угу. Угу. Ага, прям.
<laughs> Я тобі дуже дякую, що поділилася своїм досвідом.
Угу. Дякую тобі, ти мене врятувала.
Ну, <laughs> чуть-чуть.
Відносно.
<laughs> Чуть-чуть.
Допомогла, скажімо так.
Так. Ну, і ми якраз є тут для того, щоб допомогти, а якщо вас е, зацікавив цей метод і ви потребуєте допомоги саме з опрацюванням стресових ситуацій, нагадаю, що в нас в сенсі більшість фахових психотерапевтів володіють методом E M D R, і ми поруч, щоб допомогти. І дякую тобі ще раз, що погодилася на цей експеримент. Для мене це теж було дуже хвилююче, бо <laughs> я не знала, що вийде, і я рада, що спрацювало настільки ефективно, що нам не довелося і працювати ні з тригерами, ні з переживаннями про майбутнє, що теж могло, до речі, бути.
Угу.
Так що...
Може бути, та, але дуже тобі теж дякую, це врятувало мене.
<laughs> Ну, це було дуже мило. <laughs> Це ті дифирамби, які інколи чує психотерапевт, але це командна робота, причому мене, тебе і твого мозку.
<laughs> Дякую собі.
Так, дякуємо всім, хто розвиває ментальне здоров'я в Україні. Дякуємо вам, що ви пропагуєте і дбаєте про своє, дивлячись наш власний канал, бо він просвітницький канал щодо психології і психотерапії. Почуємося з вами в наступних блогах, і тепер ви знаєте, хто допомагає їх створювати.
Дифирамби ще й мені.
Так.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!